Рідні мої, сьогодні роблю дуже просту, але дуже смачну страву – курячі стріпси або нагетси, як в K F C. У мене сьогодні буде менш калорійна версія запечених стріпсів в духовці, але можна смажити їх во фритюрі. Для початку три курячих філе, це шістсот-сімсот грамів, миємо, знімаємо плівки та нарізаємо тоненько десь сантиметр. Одне яйце поєднуємо з п'ятдесятьма мілілітрами молока, трьома столовими ложками борошна, одною столовою ложкою соєвого соусу, пів чайної ложки солі, дрібку чорного перцю, одну четверту чайної ложки молотого імбирю, одну четверту куркуми, пів чайної ложки сухого чеснику, пів чайної ложки паприки. Все ретельно перемішуємо. В принципі, ви можете регулювати спеції під себе. Додаю всю суміш порізане філе, перемішуємо, залишаємо на три годинки промаринуватися в холодильнику. Для панірування я беру кукурудзяні несолодкі пластівці, вони вже подрібнені. Якщо таких немає, візьміть просто сухарі. Обмакую кожне філе в такі сухарики і викладаю на пергамент. Випікаємо тридцять п'ять сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Вони будуть трошки сухуватими. Якщо ви хочете, щоб прям були зовсім схожі на K F C стріпси, обсмажте їх у фритюрі. Але з іншого боку, так вони виходять зовсім дієтичними. Дуже смачно, сподобалось і дітям, трошки-трошки гостреньке. Смачного!